Так, всім доброго, всім доброго дня. З вами Іван. Наш демопосів. Це у нас пшениця сорт Богемія по гречці. Гречки ще досить-досить багато є. Мокрувато було. Була гарна, але пішли дощі і пішли хвороби. Ми тут не робили фунгіцидної обробки, далося в знаки. Ну, уви. Трошки, трошки продукція неналежно коштує, а засоби захисту, гербіциди, фунгіциди нам зараз не по кишені. Трошки займаємося ремонтом комбайну. Тому нам потрібні кошти. Такий от колосочок. Це у нас демка, це у нас перша репродукція. Богемія. Густота була двісті кілограмів на гектар. Я казав, що вона висока. От, вона має метр. Це високорослий сорт. Він має багато маси, багато соломи. Він дуже гарно використовувався, коли в мене була худоба. Солома збиралася, тюкувалася, чи так збиралася. Вихід соломи в неї колосальний, тому що висота. Ну от я показую висоту. Така от висота, більше метра. Деякі колоски метр тридцять, метр сорок. Ну така така непогана. шістдесят п'ять сімдесят. Мій прогноз. Тут є рівно двадцять сотих. Будемо молотили своїм комбайном. Будемо заміряли врожайність. Під посів було дано сто кілограмів нітроамофосу на гектар. І з весняного підживлення сімдесят п'ять кілограмів сівалкою селітри в квітні перед дощами. Ну, непогано, непогано. Там у нас Еміл, перша репродукція. Заглянемо туди зараз. Так, тут у нас також демопосів. Пробую експериментувати широкий міжрядок тридцять восьмий, широковато. Не зашиває. Чим мені попередник гречки подобається. Після молочення зразу гречка повискакує і буде як покривна культура. Бджолки собі будуть літали. Земля буде не чорна, а земля буде зелена. Покрив гречки.
Плюс бджоли будуть мали якусь роботу. І тут буде насічку перебито, буде збереження так зване вологи і так далі. Ну, в принципі, мій фаворит поки що на даний час із сорт... з моїх трьох сортів, у мене три сорти: Богемія, Патрас і Еміл. Найкраще мені подобається Еміл, він показує поки що, поки що він в мене лише другий рік, так само як і Патрас в мене другий рік. Еміл показує набагато стабільніші результати. Він рівненький, він стабільний, він сильний від хвороб, як видно, як бачимо. Він низькорослий, він чуть-чуть вище коліна, сантиметрів шістдесят-сімдесят. Рекорд я зібрав минулого року, мав еліту посіяно. Насипала еліта вісімдесят два центнери. Це за умови того, що половину площі гуси випасли, а потім вона відросла. Я маю цього року знову ж таки посіяну еліту. Лишилася мені з минулого року. Я думаю, там на дев'яносто сто хотів би розраховувати. Ну, така от пшеничка. Тут щось їй не сподобався термін посіву двадцять п'яте вересня. Я маю посіяну ще сімнадцятого жовтня і маю посіяно чотирнадцятого вересня. То і чотирнадцятого вересня, і сімнадцятого жовтня Еміл краще виглядає, як двадцять п'ятого. Не знаю чому. Е, можливо, тому що тут в мене дуже часто е, чергувалася пшениця, гречка, гречка, пшениця. Можливо, тут погано вона вже погано показує результат, тому що виснажене поле зерновими. Тут буде в посівах в подальшому соя, соя, соя або соя гречка. Пшениці тут не буде три-чотири роки, тому що сильно просідають результати. Так, ось там маємо Патрас. Задискована у нас була гречка по пару, паровий Патрас. Глянемо ще туди. Так, і на завершення сорт Патрас. Минулого року брали ми першу репродукцію е, відомого всім, я думаю, аграрія. Це у нас Роман Шнуровський. В Патрасі мене дуже дивує колосок. Е, всі колоски пшениці, як правило, шестирядні, а в Патраса вісьмирядний і так далі. Він, я, коли він вже буде жовтий, коли вже буде налито все зерно, я покажу, скільки тут в ряді зернин. Богемія, Еміл, вони мають, як правило, там чотири, шість, як правило, шість. Богемія, Еміл, вони мають в ряді тут три зернини. А Патрас, як правило, має чотири або й п'ять. Тобто звідси ряд п'ять, звідси ряд п'ять, якщо і навіть і чотири, чотири, це буде вісім рядів або десять рядів. Ну, такий Патрас. Я це замітив, цю особливість минулого року.
І, як каже Роман, особливість сорту. Особливість сорту ось такі жовті кінчики. Минулого року вони дуже були сильно спостерігались, тому що було досить так засушливо. Я настрашився, але Роман мені сказав не переживати, це особливість сорту. Попадається ячмінь, тому що ячмінь був молочений, ячмінь ярий, ячмінь не змерз. Бляха, він такий грубий, такий гарний, що я просто думаю, якщо сіяти ярий ячмінь, то сіяти його, бляха, восени. Дивіться, який грубий. Вон є, це шестирядний, він, як правило, не сильно грубий. А ось є двохрядний. Ось який колосок. Це ярий ячмінь. Він такого дивного кольору, такого червонувато-зеленуватого, бо ярий він, як правило, такий зелений, а якщо його посіяти на осінь, він аж такий червоний. Ну а насіння дуже грубе в ячмень. Я думаю, якщо я колись ще буду сіяти ярий ячмінь, то я його посію на осінь. Буде в мене зимовий. І якщо сіяти дійсно ячмінь, то сіяти краще озимий, тому що як-не-як він дає реальний результат. А ярий він, як правило, слабенький результат дає. Ну така от пшениця. Навесні він міг показати. Весною він дуже гарно виглядав. Тут підживлення також було лише навесні сімдесят п'ять кілограмів селітри аміачної сівалкою. Під посів тут не дано нічого, так, так як тут я вважав, нічого не треба давати, тому що тут парова пшениця. В принципі, по затратах тут мінімально. Тут знову ж таки без оранки. Тут особливість лише, що тут дві дисковки. Сюди по гречці у мене одна дисковка, а тут дві. Тому що були бур'яни, я задискував гречку, не молотив. І потім через місяць я ще раз задискував. Тут обробіток вийшов глибший дисками. І це показується на пшениці. Ну, от такі от дивні, дивні колоски ярого ячменю. Ну, кажу, грубий він просто нереально. Якщо цей сорт саме Д С В Патрас виправдає цьогорічні мої надії і насипить більше сімдесяти, там, наприклад, сімдесят п'ять, вісімдесят, то ми візьмемо в Романа без ячменю і вже будемо молотили, як кажуть, професійно, вичищати комбайн і збирати, щоб е, на насіння, щоб був чистий, без домішків. От я перед тим сіяв богемію, є домішки богемії, є домішки ячменю. Ну, я не сильно вичищав, тому що був ячмінь, досить багато було ячменю, тому сенсу я не бачив там видувати сівалку перед е, зміною демки після, після Еміла я гарно вичистив, посіяв потім Богемію, а після Богемії я сильно не вичищав, і от вона є. Видно, колоски вищі, це Богемія. Ну, в принципі, я кажу. Е, шкода, що була засуха п'ять тижнів, більше як місяць. Якби не було тої засухи, було би хоча б один дощ в середині травня, а не в середині червня. Я думаю, Патрас зміг би показати якийсь шокуючий результат по врожайності, там вісімдесят п'ять там, і так далі. Щось такого подібного. В принципі, стеблестій хороший. То, що в нього колосок такий не сильно великий, але я кажу, за умови, що в нього більше рядів пшениці. Я минулого року, бо Богемія має дуже довгий колосок, але Богемія має лише шість зернин в ряду, а Патрас має або вісім, або десять. Тому величина колоска компенсується тим, що в ряді більше зернин, і то, що він менший, як правило, нічого не означає. Тому що минулого року у мене дуже слабенький був Патрас, і він все рівно зміг показати кращий результат, ніж Богемія. Богемія у мене показала, де краще поле п'ятдесят п'ять до шістдесяти, де гірше поле показала сорок, а Патрас стабільно показав п'ятдесят п'ять рівненько. У мене був всього-навсього пів гектара Патраса минулого року. Він показав п'ятдесят п'ять. Ну, минулий рік був такий слабенький, засушливий, бідний на дощ, і восени бідний на дощ, в зимі бідний на сніг. Ну, такий Патрас. Патрас мені цього року, кажу, в принципі, в принципі, непоганий. Кажу, якщо він насипить близько вісімдесяти, хоча б сімдесят п'ять, то ми його по подальшому будемо сіяли, але візьмемо гарного насіння. От, видно, де була Богемія, в сівалці, от вона, як вона насіялась. І я такий от весь час от підходжу, от, беру колосок Богемії, там, приставляю до колоска Патраса, ну, і тут нема з чим рівняти. А воно, вони практично по зернах вони одинакові, тому, і кажуть, головне не розмір, <laughs> головне кількість зернин, кількість рослин на метр квадратний і так далі. Це дійсно, от цей стеблестій мені дуже подобається. Він розкущився практично ідеально. Ну, тому відносно такий от середній колосок, тому що я не давав тут, це, ну, якби тут ввалив хоча б там триста кілограмів селітри, два рази по сто п'ятдесят і ще там касу хоча б сто літрів, то я думаю, колосок тут був би зовсім інший. Ну, але в мене технологія така: по мінімальній кількості добрив досягнути максимального результату.
Тобто при мінімальних затратах, щоб отримати якнайбільший, якнайкращий результат по врожайності, по прибутку і так далі, щоб ну, не вкладати там дуже багато. Буде капітал більший, буде, наприклад, поле більше, сівозміна краща. Тоді можна вкладати більше добрив і так далі. А при наших так званих заробітках ми завжди щось економимо і стараємося, я кажу, вкласти чим поменше, отримати якнайбільше, але ну, щоб і земля була, ну, не втрачала ні родючий шар, ні гумусний шар і так далі. Ми, в принципі, не іздіваємося з землі, стараємося робити якісь сівозміни. Не сіємо там пшениця, соняшник, соняшник, пшениця. Пробуємо там якусь гречку, якусь сою, ну, щось таке. Оранка раз в два роки, от, ну, щось таке пробуємо. Пробуємо, щоб і не сильно виснажувати землю і отримувати якісь продук-, про прибутки, отримувати і врожайність бажано і так далі. Так що все буде Україна. Зерно наливає, а вам удачі, всім пока.